Завдання перед віруючими людьми, воскреслими із мертвих. То треба, щоб ми відкинули стару людину. Ага. А що ж, як ми народилися згори? Виявляється, ми народилися згори, а стара людина нас не покинула. Вивів Мойсей євреїв в пустелю. Вже вони не раби, вони вільні. Бог їх вивів на побачення. Бог хоче переформатувати мислення і обстановку рабству. Народ вільний, щасливий, близький з Богом. Ви чуєте різниця? Там раби в Єгипті, а в пустелі ви вільні. Там ви принижені, а тут ви в славі Божій. Там ви в тьмі, а тут ви в світлі Божій. Чуєте? Але стара людина з її попереднім способом життя. Ви дивіться, що ви і я маємо зробити. Всі 100%. То треба, щоб ми відкинули стару людину, а вона лізе. Вроді вийшли з Єгипту, і Мойсей веде, і Бог, і манна, і все кругом Божі чудеса, і вода лється із скелі. Ну як тут бути невіруючим? Хоч би не хотів, сама віра лізе в голову. Але в їхньому серденьку сидів єгипетський душок. Брати і сестри, то та стара наша житті природа тілесна, вона ходить за мною і за вами. Хто думає, що не так, ми вже програли. Ми мусимо знати, де наш ворог і як боротися. Помиляються ті віруючі люди, я думаю, вони є в Ком'ятах і по Україні, які борються з іншими, не так вдівся, не так взувся, не так зробили, не так вибрали. Вам то треба? Подивися, братчику, в своє серце, чи там не притаїлося гніздо плотської натури, старої. Її треба відкинути з її попереднім способом життя, яка зітліває, увага, слово, оманливі пожадливості. Бажання, аби ваш розум оновлювався духом. Мені подобається, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Дорогі мої, Ісус прийшов на цю землю як хірург.
Він прийшов на цю землю не підмальовувати грішника, не підлатувати його, хороший ти чоловік, от тобі треба тільки от цього. Пригадуєте, юнак прийшов, а що мені робити, щоб наслідувати вічне життя? Вроді солідне питання, вроді духовне питання, цікаве. Порив юнака бути в Царстві Божому. А Ісус каже, а що написано? Чи так живе? Так, я так живу. Ось такі віруючі люди думають, що не всі заповіді виконали. Критикують інших. І в ком'ятах такі люди є. Бійтеся цієї крайності, бо є ще щось. Ніхто не бачив, і дивлячись на юнака, можна було сказати, ну ти молодець. Ну ти правду зберіг віру, ти дотримуєшся заповіді, тобі би двері Царства Небесного відкрити і з хором ангелів тебе ввести в це царство. Божі очі бачать то, що сховане. Ісусові очі побачили, що цей юнак спутаний, як кінь вередливий. Що цей юнак на тросі такому, знаєте, моцному. Він був прив'язаний до свого маєтку, до свого багатства. Ісус по цьому канату вказав йому, тобі треба одне зробити. Ви чуєте мене? Віруючі брати і сестри, у нас є багато позитивних речей, в зібрання ходимо, гарно співаємо, гарно молимося. Но давайте шукати те одне, що нас за ногу тримає. А це одне називається повернення тілесного. Це може бути, я не кажу блуд, перелюб, вбивство, це може бути заздрість. Може бути віруюча людина чи ні? Ану підкажіть. А гнів може бути. А невдоволення може бути. А незгоди можуть бути. Певні, та певні. А нарікання. Усі ці воші духовні, їх треба вигнати. Я чув, таке є було дослідження, кажуть, що в чистій голові воші не водяться. Ви чули тут? І коли довго не мити голову, сестри, я до не вас, я до братів говорю. Якщо довго не мити голову, не треба з когось, самі вони, кажуть, появляються ті воші. Оця гріховна натура, коли ми з вами не зближаємося з Ісусом, скоро воші замножаться. І що найгірше, хто має воші, той ще роздає іншим. Вас таких нема? Чує душа моя, що є.
Оце тілесний спосіб життя. Оце духовні воші, які не дають спокою, а кусають, і дуже неприємно. Павло каже, ви це відкиньте це, щоб цих вош не було в нашому, там, де починається бруд, трошки, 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 чим більше буде бруду в мені і у вас, замножиться воші. Можеш бути пророком, співаком на весь Радянський Союз, проповідником, як Біллі Грейм, але якщо не будеш мити голову, воші заведуться. Де вони заводяться? В розумі. Каїна появилися воші. З чого появилися воші? Позавидував. Бог жертву приймає Авелова, а мою ні. Ага. Ви читали Біблію? Завелися воші. В його розумі Бог йому каже, що треба робити, що в тебе в серці сидить. Ти пильнуй над тим. І він мав владу роздавити це все, побити ці всі гниди. Але він цього не зробив. Він дав гарну атмосферу. Отак і в церкві. Для того, щоб в нас не відбулося оце повернення до тілесного. А воно лізе, як то кажуть, ти його в двері виганяєш, а воно лізе через вікна до всіх. І до мене лізе. Думки недобрі йдуть до вас чи ні? Та де, правда ні? Хтось мудрий сказав, що ми не можемо заборонити птахам літати над головою. Но ми маємо право не дозволити звити гніздо на нашій голові. І біда тому віруючому, який почав правильно, покаявся, увірував, став Божим дитям, далі має рости. А як рости? В Христі перебувай. На Ісуса дивися, за Ісусом дивись, йди. На Ісуса рівняйся, в Божім Слові перебувай. Бо воля Божа є освячення ваше. О, як нам часто треба мити нашу духовну голову, щоб ці воші поздихали. А як це зробити? Дуже просто. Прийти до Ісуса, як той розбійник на хресті. Що тільки він не наробив, що тільки він не думав. І він зрозумів, що він є в смертельній небезпеці. І він звернувся до Ісуса. Мені так подобається, я не раз згадую оцей момент Ісусового серця, оце висота духовності. У будь-який момент спасти грішника. І церква в Ком'ятах в Україні має жити ідеєю спасати тих, хто нині рабом гріха. Скажіть амінь.
Живемо так. І коли він звернувся, прийшла чистка його серця. Сьогодні будеш зі мною в раю. Перше, я закінчую, бо час біжить. Рівень духовності. Я знайшов 4 такі рівні духовності. Перше, духовність починається із народження згори. Покайся, віруй, народжений згори, Боже дитя, нове творіння, народжена дитинка і так далі, як коринтяни. Далі коринтяни замість розвиватися духовно, пішли між собою сперечатися, вибрали собі лідерів, той вибрав собі Аполлоса, той другого, той третього. Павло пише тривожного післання до коринтян, 3 розділ. Я не міг з вами говорити як з духовними, а як з тілесними, як з немовлятами у Христі. Коринтяни, на жаль, як і ми всі люди, зустріли опір, бо проти народжених згори іде атака. Номер 1 – диявол воює раз, гріх воює два, наша гріховна плоть роги показує два. І світ проти нас три, проти нової природи, народженої в тобі і в мені, буде йти атака. І Ісус сказав, пильнуйте, щоб вас то не звів. Ми маємо дорожити народженням згори і духовно зростати. Для зростання духовно нам треба пережити хрещення Духом Святим. Народжені від Духа, хрещені Духом. Другий рівень отримати нам для того, щоб жити по духу, нам треба силу перемогти нашу гріховну натуру. І коли віруючі люди не перемагають себе, це означає, що вони є не близькі з Богом. Духовне народжене хоче рости, і стара природа не здається. У нас дві природи. Ми кормимо або нашу духовну. Чим кормимо? Божим Словом, дослідженням, молитвами, нашим освяченням, зближенням з Богом ми духовного чоловіка будуємо. Або ми на тілесність, да, духовні навіть і так далі, або ми незадоволені, нарікаємо, судимо, пересудимо. І захцянок бажань море тисячі і одна. Кого ми кормимо? Свят. Тому нам потрібна сила, і Бог дає нам благодать Святого Духа в момент хрещення. І віруючі люди ту силу отримали. І далі зупинилися. Ця сила потрібна, це не тільки мова, це не тільки емоції. Святий Дух – це особа, рівна Отцю і Сину, поселилася в мені і у вас. Вітаю вас! Тепер я маю його слухати. Тепер я маю бути ним веденим. Признаймося, шановні сестри, брати, всі ми ведені Духом.
Хрещені так, слава Богу. Ми народжені згори, хрещені для того, щоб мати силу для свідчення, для перемоги над собою, для перемоги над дияволом. Подивіться на життя Ісуса. І так важливо. Третій важливий момент. І Дух Святий, і Боже Слово – потужні інструменти праці над моїм серцем, щоб переформувати нас життя по духу. Зростити в нашому серці любов до Бога і до людей, і до братства. Друге, життя по духу – це бути упокореним волі Божій. Це придбати характер Христів, якого в нас нікого немає. Але Дух Божий хоче привнести ці цінності, привнести. Але якщо Він хоче привнести в моє серце, а воно закрите, закам'яніле. Він може стукати, стукати. Але я затвердів. Але я закам'янів, я незадоволений, мене образили, мене не посадили, зі мною поступили неправильно. А лукавий, да-да, дивися. Ціль сатани – затвердіти наше серце. Цінність Божої благодаті змягчити. Цінність Божої благодаті освятити. Цінність Божої благодаті, щоб у моєму і вашому дусі мав повну свободу Святий Дух. Від нас залежить. Біблія каже, ревнуйте про духовне, ми цього не робимо. Сповняйтеся духом, ми цього не робимо. І навіть деколи по лиці віруючих дивлюся, такі люди зажурені, деколи такі строгі. Приїжджає одне зібрання, сидять такі строгі брати, гузики позащіпувані. Думаю, ну точно як в старому заповіті. Ні усмішки немає. А Біблія нас вчить, щоб ми були лагідні, тихі, привітні. А Біблія вчить, щоб жінки були господарні і чисті. Сестри, ви зі мною? Ага. Ага. Щоб ми були трудолюбиві, щоб ми були покірні, смиренні. Де взяти тої таких гарних якостей? А тут роги наша плоть показує. А я не хочу. А що ви мене будете вчили? А що я вже знаю? Значить, лукавий хоче звити гніздо. Зруйнуймо. Ми маємо ходити в обновленому житті. І нам допоможе в цьому Ісус Христос. Чи є потреба в нас? І найвищий рівень духовності, я закінчую. Найвищий рівень духовності. Знаєте, який?
Покласти душу за ближніх. Найвищий рівень духовності – стати в проломі. У проломі став Авраам, коли загроза була над його племінником Лотом. Стояв він перед Богом: Господі, невже ти знищиш Содому? Пам'ятаєте? Перед Богом став Мойсей в захист. Народ грішить, народ духовно тупіє, зробив собі ідола, тільки вогонь і попіл. Но вищий рівень духовності – стати в проломі. І Мойсей стає в проломі. Бог каже, я від тебе произведу народ. Ми читаємо Біблію всі, але ми слабо засвоюємо уроки. Мойсей каже, ні. Що скажуть народи, в яких, що ти вивів народ свій і не міг довести. І тут появляється щирість Мойсея. Він готовий сам бути відлученим, готовий отримати удар, не боягуз. Я вже ту церкву не піду, мене там не люблять, мені зауваження зробили, будемо розділення робити. Йой-йой-йой-йой-йой, стоп, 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 стоп. Куда? Це духовні так роблять. Це духовні так роблять. Духовні не втікають з полі боя. Духовні стають в проломі. І Мойсей стає в проломі і каже, мене викресли з книги життя. Написано є. Ми би так сказали, та ви що? Є люди, які готові все зруйнувати, аби тільки було по-моєму. Ми не духовні, коли так думаємо. Вищий рівень духовності – стати в проломі. Приклад, Авраам раз, Мойсей два, Авігея три. Стала в проломі за свій дім. Невинна жіночка. Я люблю ставити її приклад. Сестри, ви зі мною? Чоловік негодний, нездалий, недобрий, зіпсутий. А вона йде, бере удар на себе. Вищий рівень духовності. Вона падає перед Давидом. Вона не прийшла до Давида і каже, уважаємий мій дорогий царю Давида, я не винна, то мій такий мужик нездалий. Ага, є такі сестри, так. Я знаю, в Америці навіть чоловіків покидали, бо там хтось і квітку дав, в ресторан запросив, назвав ти така красива. І поплила душа не туди, куди треба. А вона стає в проломі і каже, на гріх на мені, Авігея, це ж навіщо ти береш? Любов, вищий пілотаж духовності. Слава Христу! Бо Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина. Ось рівень, а не ниття, а не нарікання, а не воші в нашій голові незадоволені, і нарікання євреїв погубило, 600 тисяч впало.
Шановні сестри, брати ком'ятовські, не знаю, чи я ще буду у вас, але я вас умоляю, пильнуйте за своїми думками. Наповняйте Божим Словом. Дивіться приклад. Авігея стала в проломі, врятувала свій дім чи ні, сестри? Врятувала. Даниїл став в проломі. І я даю завдання вам додому. Увага! Додому даю вам завдання. Даниїла уважно прочитати вдома. Брати, вибачте мені. Де ж той Даниїл? По-моєму, 8 розділ. Я зараз знайду Даниїла і скажу, який мені сильно сподобався цей розділ. 9 розділ. Хто почув, підніміть руку. Ви ще можете, бо я не добачаю. Вдома прочитайте уважно 9 розділ пророка Даниїла. Сестри, ви почули? Уважно. І ви відчуєте ритм людини духовної. Ви побачите його сльози, його крик до неба. Як він заступається, як він сповідується, як він молиться, серце крається. 9 розділ додому, йдемо далі. Вищий. Даниїл став в проломі. Павло став в проломі, каже, я готовий бути що? Відлучений за мій народ. Його луплять, а він за них молиться. Його б'ють, а він за них переживає і каже, я маю невпинну муку. Увага, сестри, брати, я говорю собі і вам. А нам все одно люди гинуть. Та нам добре. На собрання пішли, поспівали, Отче наш змовили. У нас нема болю за український народ. Я не кажу про всіх. Святий Дух побуджує в ці останні дні крепко молитися за народ України. Ви зі мною? Якщо ми духовні люди, ми станемо в проломі. І я не можу не згадати досконалого у дусі Ісуса Христа. На Голгофі це Він став в проломі. І за Його спиною народилися ви і я. За Його розп'яттям спасена твоя моя душа. Його ранами ми зцілені, кров'ю освячені, примирені з Небесним Отцем, воскресли у Христі. Слава Ісусу! Невинний, святий, образи ноль. Стільки зробити добра і ноль образи. А тобі ще ніхто зле не зробив, ти вже, сестричко, надута ходиш, чи братчику незадоволений. Кайся сьогодні. Це воші, які хоче лукаві кинути в твою душу. Гони їх геть. Щирим покаянням і визнанням. І Бог тебе наповнить Духом Святим до розливу. Ісус став в проломі. У те, що Він став в проломі, народилася церква в Ком'ятах, у Львові, в Дніпропетровську, в Харкові. І навіть час війни на Харківщині відкрилося нових 16 церков.
Люди біжуть до Бога, хочуть сховатися. А нам так гарно тут, правда? Варто дякувати Богові. Навчимося жити по духу, щоб Дух Божий нас так наповняв, щоб нам легко було любити, легко було співати, легко було молитися, легко було жертвувати, а не давати рука труситься, як того, хто має Паркінсона. Щоб нам легко було прощати. Скільки нині людей віруючих страдають, щоб не можуть простити, бо образили. І до мене це підходило, коли мене опозорили на весь світ. Написали, мені було дуже боляче, що я то наробив, то наробив, 100% неправда. І мене воно вдарило, але я зрозумів, що Бог допустив, перевіряється моя будова. Що я зроблю? Розкисну. Здамся, повернуся, щоб лукавий, но справжній воїн, навіть ранений, навіть зі шрамами, воює до кінця. Слава Христу! Дивимось на нього, і нам буде легше. І його роль Ісуса Христа стати в проломі, можуть стати тільки духовні люди, ком'яти, взиваю, благаю, молю, щоб зібрання 23 лютого було нам пам'ятне. Бог призиває церкву в Ком'ятах продовжити діло Ісуса, стати в проломі за своє село. Скажіть амінь. Стати в проломі за Закарпаття, стати в проломі за Україну, бо чорні хмари зібралися. А ти байдужий, братчику, собі тако думаєш, де й би за кордон шкурнути, ще щось нове і так далі. Не роби цього, ти Боже дитя, за тебе заплачено. Ти є в статусі Божих дітей, і Бог тебе і мене спитає, що ти зробив для мене? В собрання ходив, Отче наш мовив, причастя приймав, аж руки трусилися. Ви думаєте, Богу подобається, що ми причастя робимо, а нічого більше не робимо? Не обманюємось. Причастя не спасе. Ходження в зібрання добре, але це ще не все. Можна ходити до школи і бути тупим і глухим учнем. Я таким не хочу бути. Хто зі мною, підніміть руку. Навчимося жити по духу, нам допоможе Господь. Поставмо завдання, я закінчую. Поставмо завдання. Роль церкви – продовжити місію Ісуса, кликати людей до Христа, кликати людей до джерела спасіння. Джерело спасіння б'є сьогодні. Амінь. Але лукавий хоче тебе вибити зі строя, хоче тебе підстрелити. Сестричко, хоче тебе ранити, щоб ти оглядала свої рани, оплакувала. Ой-ой-ой-ой. Розкислими воїнами і плачучи над собою, толку не буде. Хай нам той молитві Бог дасть нам зцілення. Хай Бог торкнеться Духом Святим братів і сердець, нашої молоді, наших дітей. Ми є армія Христова, ми є Боже насліддя, покликані жити по духу, а це світло, а це сіль, а це благодать для людей, які нас оточують.